На це коротке відео особливо важливо звернути увагу, якщо ви ведете свій YouTube канал або TikTok і знімаєте відео.
Хай, с вами Вангай.
Багато хто в контексті сценаріїв своїх роликів забуває про такі прості речі, як пропозиція залишити коментар, поділитися своїми враженнями, поставити запитання. І, до речі, абсолютно не соромно попросити глядачів поставити лайк для вашого відео, якщо воно, звісно, було цікавим для них, підписатися на канал або поділитися роликом із друзями.
Давайте, зрештою, дивитися своїх блогерів. От, наприклад, підпишіться на мене.
Цікавтеся думкою, цікавтеся поглядами людей, просіть поділитися своїми думками. Для ваших підписників важливо і приємно розуміти, що ви зважаєте на їхню думку. Таким чином ви створюєте відносини і формуєте прихильних для вас не просто підписників, а й друзів. Саме так. Не забувайте також відповідати на коментарі. Це викликає бажання писати нові коментарі та проявляти активність під кожним вашим наступним відео. Це відіграє дуже важливу роль як для алгоритмів Ютубу, так і, мені здається, для будь-якої іншої соціальної мережі, які більш охоче просуватимуть і показуватимуть ваше відео іншим глядачам. Алгоритми, вони взагалі люблять три речі: це глибина перегляду, чим більше і довше, тим краще, високий CTR, тобто скільки людей тапнуть по вашому відео з усіх, кому воно було запропоновано для перегляду. Середній гарний показник CTR в Ютубі від 5 до 8%, якщо вище, то чудово. І особливо круто, якщо відео активно також додають у плейлисти та діляться ним. До речі, пропозиція підписатися або відреагувати на відео може бути не тільки у фіналі, як багато хто робить, а й на початку та й в процесі самого сценарію. Такі приклади ви точно зустрічали на Ютубі.
Потрібно підписатися на наш канал, ну або бути підписаним, натиснути на дзвіночок, натиснути на закусінець догори та залишити будь-який коментар. Все.
Інші заклики, які спонукають, наприклад, перейти на сайт, можливо, навчання чи якоїсь другої теми, зайти в групу або подивитися комерційне промо в описі, загалом все, що веде до продажу. Такі заклики робіть максимально нативними, ненав'язливими, тобто робіть згадку, яка буде в контексті ваших слів і нібито між іншим намагайтеся обіграти сказані вами слова. Подивіться фрагмент прикладу з одного з моїх відео в Ютубі, яке я залишу в описі під цим відео. Це буде важливо. Ненав'язливий підхід, який я дуже рекомендую використовувати і брати, звісно, приклад, а для цього потрібно тренуватися.
Do it!